Вітаю вас, любі хлопчики та дівчатка! На минулому занятті ми з вами бесіду таку мали, за що ж ми любимо зиму. І ми з'ясували, що ми любимо зиму за веселі сніжинки, за яскраву ялинку, за сміх, за всі веселощі, які ми можемо грати в зимових іграх своїх. І сніжки, і снігова баба, і багато снігова фортеця. А ще ми любимо зиму саме за солодкі свята. Крім Нового року, ми святкуємо свято дітей улюблене. Це свято День Святого Миколая, коли кожна дитинка увесь рік намагається бути чемною, слухняною, тому що в цей день Святий Миколай дарує солодкі подаруночки. А він не просто так їх дарує, він їх кладе у шкарпеточки, або під подушечку, або в тапочок, так? Щоб був, був або в карманчик покладе, або в капюшончик десь там, для того, щоб був сюрприз. Так? І ми всі намагаємося бути чемними, вивчити віршик для Святого Миколая. І після того, як ми вивчимо віршик, розкажемо його увечері, перед тим, як лягти спадки, то Святий Миколай обов'язково принесе якісь солодощі або якийсь подаруночок. А щоб йому було куди покласти, ми кладемо біля ліжка ось такий носочок, так, або сапожок, або шкарпеточку, або ось такий святковий сапожок в мене є. Я була дуже чемна цілий рік і дуже багато віршиків знаю, тому знаю точно, ось такий величезний приготувала я сапожок, щоб мені отаку солоденьку цукерочку туди поклали. А ми з вами, дітки, також вивчимо віршик, і я вам в цьому допоможу. Віршик називається «Святий Миколай». Послухайте його уважно. Цей віршик я буду супроводжувати якимись рухами для того, щоб вам було краще його вивчити і більш емоційно, щоб ми його розказали. Тому що коли ми щось хочемо розказати, можна це ще і показати. Так? Приготувалися слухати. Святий Миколаю, ось так долоньки зробили, прийди до нас із раю, принеси нам дари кожному до пари.
Прянички смачненькі, цукерки солоденькі. І ще раз послухайте. Святий Миколаю, прийди до нас із раю, принеси нам дари, кожному до пари, цукерочки смачненькі, прянички солоденькі. І ще раз разом зі мною і повторюємо, допомагаємо собі рухами. Святий Миколаю, ось так ручки, долоньки, прийди до нас з раю, принеси нам, показали на себе, дари, кожному до пари, цукерочки смачненькі і прянички солоденькі. А для того, щоб святому Миколаю було куди покласти свої подаруночки, ми з вами намалюємо ось такий сапожок. Будемо малювати і повторювати віршик. А для того, щоб нам краще його було запам'ятати, я навіть покажу вам такі рухи, які ми можемо зробити пензликом. Коли ми з вами говорили: Святий Миколаю, прийди до нас з раю, ми ось так долоньки, так, складали долоньки. Ось так вони були. Нагадували нам ось таку форму, так? Це в нас перший рядок. Святий Миколаю, прийди до нас з раю. Святий Миколаю, прийди до нас з раю. Принеси нам дари кожному до пари. Ось, показуємо долоньки. Ра, долоньки дві показуємо, так? Кожному до пари. Пара – це два. Ось отак ми долоньки робили. Кожному до пари. Ось так. І ось такі в нас мальовничі рухи. Вони в нас нагадують дві долоньки. Цукерочки смачненькі, ось такі довгасті цукерочки. Так, цукерочки смачненькі. І прянички солоденькі. Прянички ось так, вони більш кругленькі такі прянички. Ось ми з вами розказали віршик за допомогою малювання, так? Давайте іще раз його розкажемо, тільки я вже іншу фарбу не беру, я добре промила пензлик і набираю червону фарбу. І говорю: Святий Миколаю, прийди до нас з раю, Принеси нам дари кожному до пари. Бачите, пара долоняк дві, кожному до пари. Цукерочок смачненьких, довгасті і пряничків солоденьких. Так, ось другий раз я розказала віршик. І третій раз зараз розкажу віршик за допомогою пензлика і фарби. Бачите, як сьогодні ми з вами навчилися розказувати віршик навіть за допомогою малювання. Святий Миколаю, долоньки, святий Миколаю, прийди до нас із раю, принеси нам дари кожному до пари, кожному до пари, цукерочок смачненьких і пряничків солоденьких. Ось так і віршик я вивчила, і намалювала ось такий гарний сапожок, куди Святой Миколай святий принесе нам подаруночок. Будь ласка, приєднуйтесь і намалюйте свій ось такий панчішку таку або сапожок. І обов'язково вивчіть віршик для Святого Миколая. Бажаю вам солодких свят!